Пішли.
Ну от, ми знаходимося знову місто Brixham. Welcome to Brixham Marina. Ось він, цей Marine. Цей причал, парковочка для катерів, для яхт. Ось красиве місто, розташоване на цих схилах, як ми бачимо, досить, досить, е, досить туристичне місто. Дуже багато туристів, до речі, літом тут. Особливо туристи похилого віку чомусь облюбували якраз собі це місце. Зрештою, от на тому пірсі, який туди йде далеко в море, як ви бачите, там зранку можна піймати чимало риби. Е, на жаль, сьогодні ми цей момент пропустили, можливо, наступного разу. Але справді нам е, вчора в сауні е, говорили місцеві жителі, дві жіночки, що е, зрештою тут е, досить непоганий улов. І дуже багато рибаків якраз приїжджає в цю місцевість. Власне, ми хочемо ще сказати, що дуже красиве містечко, дуже мальовниче, дуже спокійна атмосфера.
На такому схилі він.
Так. І, ну, і насправді, ви бачите, побудовано все так під туризм. Ось, буцімто то якийсь корабель був, там дітки лазять і так далі, насолоджуються. Бачите, там різні туристи, скалолази і так далі. Ось поряд ще кілька човнів, ви бачите, знаходиться е, така закрита наземна парковочка. Ну і, е, як то кажуть, залишайтеся з нами. Ми, ми надіємося, що ми покажемо більше вам сюжетів про оту далеку далечінь, котра розташована чуть-чуть там поодаль від, від цього місця. Тому до слідуючого сюжету.